Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх батьків. Особливо вітаю тих учнів і батьків, які у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть проходити таке складне випробування, яке називається Ен Ем Те. <laughs> Ну, складне випробування, але до нього, якщо готуватися наполегливо кілька років, то я вважаю, можна досягти успіху. Я сьогодні хотів би поміркувати на тему, яке Ен Ем Те нам потрібно. Так я назвав свій, своє звернення, можна так сказати, свої думки. Мене просять щороку розбирати Ен Ем Те минулого року, тому в цьому році я почав розбір Ен Ем Те дві тисячі двадцять четвертого року. Потихеньку викладаю це на своєму YouTube каналі. Сподіваюся, це корисно майбутнім випускникам. І перший висновок, який я зробив, це те, що задачі стали складнішими. Стали складнішими у порівнянні з двадцять третім роком, з двадцять другим роком. Хочу зауважити, що є в офіційно оприлюдненому документі є два варіанти всього. Саме ці два варіанти я і буду розбирати. Я не буду розбирати ті варіанти, які піратським шляхом сфотографовані там з екраном, цим займаються певні люди. Можливо, я про них пару слів скажу, я їх не поважаю, я, я не хочу цим займатися. Вони порушують авторське право тих людей, які склали авторське право, відповідно, то в тому числі центра тестування. Ось тому це я розбирати не буду. Я буду розбирати два офіційних варіанти, які оприлюднені на сайті Українського центру якості освіти. Це, скажімо так, це процес іде. Отже, завдання стали складнішими, і тому є деякі думки, скажімо так, ну, наскільки це виправдано і що з цим робити. Та справа в тому, що система Ен Ем Те, яка була у двадцять четвертому році, яка нібито буде у двадцять п'ятому, що у двадцять п'ятому нема остаточного формату. Що було в двадцять четвертому році, ви, мабуть, знаєте. сто двадцять хвилин на українську мову і математику. При цьому з математики було двадцять два завдання, з української мови <laughs> не запам'ятав, але, по-моєму, двадцять п'ять, якщо не помиляюся, ну, не менше двадцяти п'яти. І виходить, що ці сорок сім завдань – це досить нелегко для учнів, які сто двадцять хвилин, ну, хочуть працювати. Дуже нелегко. Потім перерва двадцять хвилин, під час якої я завжди всім радив брати там бутерброд, щось поїсти. Потім це ще центр тестування також радив.
<laughs> поїли, і потім йде третій предмет, обов'язкова історія України, і, відповідно, йде четвертий предмет за вибором, також на сто двадцять хвилин, тобто, ну, досить важке навантаження. І виходить, що така, на мою думку, така форма тестування, вона грає проти тих випускників, які готувалися. Їм просто фізично не вистачає сил, як мені здається. І чотири предмети – це дуже-дуже важко в один день. Ну, організатори кажуть, що такі вимоги безпеки. Ну, мені, скажімо так, я не спеціаліст в безпеці, я автор підручників і вчитель математики. Але хочу сказати, що прорекламувати, можна сказати, прорекламувати свій допис. Ще у дві тисячі двадцять другому році, або на початку двадцять третього, я написав для освіти ЮА блог, який називається «Пошук оптимального формату ен ем те двадцять третього року». Тоді, скажімо так, в мене були якісь маленькі сподівання, що хтось буде це читати, хтось буде прислуховуватися. Так от моя пропозиція, я, я ще тоді, до речі, пропонував історію України зробити обов'язковим предметом. <laughs> А тоді вона не була у двадцять другому. Ну, це не те, що до мене прислухалися, прислухалися до громади, не до мене. Отже, моя пропозиція полягала у наступному. У перший день учні здають тестування з двох предметів українська мова і математика. Пропоную час виконання сто п'ятдесят або сто вісімдесят хвилин. У другий день випускники здають історію України та один предмет за вибором. Пропоную час виконання сто двадцять або сто п'ятдесят хвилин. Написав, запрошую до обговорення цього блоку. Там обговорювали, в тому числі, здогадуюсь, хто це робив і навіщо. Хто, тобто ті, хто був незалежний, зокрема батьки, учні, вони підтримували. Тобто батьки і учні, які, учні, які звикли працювати. Причому ці сто двадцять або сто п'ятдесят хвилин можна як дати підряд. Я б, наприклад, на мою думку, оптимальний варіант, дев'яносто хвилин українська мова, п'ятнадцять хвилин перерва і дев'яносто хвилин математика, наприклад, для прикладу, у перший день. Чому так я пропоную? У нас ще є друга, друга мета у ЗНО, зокрема з математики, це відсіяти учнів, які, тобто дати мож-, відсіяти зовсім слабих і дати можливість сильним показати себе все-таки, щоб двісті балів не набрало дуже багато людей, як в двадцять четвертому році, ну тому що задачі нібито легкі, але вони стали складнішими у порівнянні з двадцять третім.
роком. Тобто тоді, якщо ми таку систему запровадимо, якщо буде Н М Т математики, наприклад, дев'яносто хвилин після перерви, після укрмов, тоді ми зможемо дати, по-перше, не двадцять два завдання, а трішечки більше. Ми зможемо дати достатньо, ну, скажімо так, складніший параметр, ніж зараз. Тому що зараз остання задача з параметром, вона, ну, досить прості завдання, в принципі, для параметра маю на увазі. Ми можемо дати передостанню стереометричну задачу все-таки важчу. Тому це нам дає можливість учням, які готувалися, дає можливість їм показати себе. Існуюча система чотири предмети в один день, вона не дає можливість ні показати себе учням, які математику, наприклад, добре знають, тому що ну, там склад... для них складних задач небагато або, або взагалі не. І не дає себе можливість ця система показати себе дітям-універсалам. Тобто в мене дочка мого дуже хорошого приятеля, друг дитинства, можна так сказати, з яким ми стоптали не одне футбольне поле і не два. Вона вчилася у гімназії державній, не мала жодного репетитора, і десь вона десь у дванадцятому році закінчила, якщо не помиляюся. Вона всі чотири ЗНО здала сто дев'яносто плюс балів. Є такі діти, ми таким дітям маємо дати можливість себе показати. Чотири предмети в один день вони, ну, фізично не витримують, по-перше. По-друге, ця система, скажімо так, ну, вона для тих, хто прийшов, куди попало хрестики поставити. Їм байдуже, що ці хрестики ставить в один день чотири предмети, що вісім предметів в один день, що як завгодно. А ті діти, діти, які випускники, які готувалися, вони не мають можливість себе проявити, на превеликий жаль. Тому, на мою думку, ну, я не знаю, я, я не спеціаліст у безпеці, ще раз скажу. Тому, на мою думку, моя пропозиція актуальна, вона лежить на столі, скажімо так. Але я розумію, що цей відеоблог не будуть дивитися ті, від кого залежить рішення. Я це чудово усвідомлюю. Будуть дивитися учні, будуть дивитися вчителі, будуть дивитися батьки. Тому я звертаюся, в нас зараз є певна реакція на, е, коли на сайті, наприклад, президента розміщують певні пропозиції, скажімо так, і вони починають набирати якісь голоси, можливо, тоді буде реакція. Тобто треба створити, якщо є ентузіасти, батьки, учні, якщо це в ваших інтересах, створіть, будь ласка, в мене просто нема, я не знаю, як це робиться, в мене нема на це часу, чесно кажучи.
Тому створіть таку петицію, я розмістіть в усіх можливих групах, Viber-спільнотах, Facebook-групах. Я з задоволенням підпишу, буду це рекламувати серед тієї аудиторії вчительської, ну, до якої я, скажімо, та, на яку я, ну, на, на яку я виходжу, з якою я спілкуюся. Тому я з задоволенням буду це поширювати. Самому це створити, ну, в мене просто нема часу. Це така перша частинка мого звернення. Друга частинка, я повернусь до початку і сказав, що завдання були, ну, скажімо так, на мою думку, складнішими. Що було складнішим? Складні... Математиці, я не фахівець в інших предметах. Складнішим було те, що запровадили деякі задачі, види задач, яких нема у підручниках. Наприклад, у математиці була задача стереометрична, де розглядалися стереометричні тіла, призми, піраміди, наприклад, циліндри у координатах. Сама по собі, на мою думку, ця задача і цей вид задач, він дуже хороший, він цікавий, він достатньо перспективний з точки зору розвитку. Хороша задача, поєднує координати і стереометрію. Хороша, реально хороша задача, але ця задача, на мою думку, не для ЗНО. Свої аргументи я викладав теж в одній з статей, я вже не буду її шукати на освіті точка ю а. Тобто я в цій статті вів мову про наступне, що мають у ЗНО, ну, у ен ем те, у ЗНО це ще можливі варіанти, коли в нас було ЗНО сто вісімдесят хвилин, Бог з ним. А коли учні здають ен ем те ось у такому форматі, стислому, на мою думку, мають бути задачі виключно аналогічні шкільним підручникам. Чому? У нас Україна на сьогоднішній день, я записую цей ролик дванадцятого жовтня двадцять четвертого року. У нас з березня двадцятого року чотири з половиною роки, чотири роки, сім місяців. Ми нормально не, не, у нас нормально не працюють школи, не функціонують. У мене вчора один урок пропав, наприклад, ну, на один там двадцять п'ять хвилин пропало у сьомому класі. Я провів у сховище, наприклад. Я не зміг пояснити те, що хотів. Вони не змогли розв'язати те, що мали розв'язати. І так у нас чотири з половиною роки. Я живу в Київській області, мешкаю, всі це знають. Нас ще більш-менш. Тому, коли учні чотири з половиною роки не нормально, не можуть нормально вчитися, ненормально вчаться, вчителям дуже важко викладати. Я вважаю, що у ен ем те не тільки з математики, а в принципі з усіх точних предметів, з фізики, з хімії, мають бути задачі, які є у шкільних підручниках, це типи задач.
Математиці це, я, я не фахівець в інших предметах, математиці це зробити відносно просто, тому що в нас є, можна так сказати, чотири класичних лінійки підручників. Одна класична лінійка підручників створена Григорієм Петровичем Бевзом, інша класична лінійка підручників створена чудовим фаховим авторським колективом Мерзляк і Кір-Полонський, десятий-одинадцятий клас, ще там Дмитро Немировський, чудові фахівці, дуже якісні підручники у Григорія Петровича. Третя лінійка – це математика і алгебра на чолі з Ніною Анатоліївною Тарасенковою і, відповідно, геометрія, там, де Ніна Анатоліївна разом з Михайлом Івановичем Бурдою. І четверта класична лінійка, вже перепрошую за нескромність, це моя. Тому взяти за завдання математичне, яке є або в усіх чотирьох лінійках, або як мінімум в трьох, це невелика проблема. Вибрати такі завдання і вже на їх основі трішечки там щось модернізувати. Тому я пропоную все-таки, от я пропонував створити петицію три хвилини тому, можна ще одну створити, а можна дві в одній дати. Ну, дві пропозиції в одній. Я, ну, ми спілкуємося в фаховій вайбер-спільноті, і людина, яку я дуже поважаю як фахівця, який, я так розумію, співпрацював або співпрацює з центром тестування, створює задачі дуже такі фахові. Да? Він каже, що має бути у завданнях задачі, які ми повинні перевіряти знання учнів в нових умовах. Ну, в нових умовах створювати нові типи задач, мені здається, не дуже правильно. Ми в нових умовах... От я вчора перевіряв знання учнів в нових умовах, ми в сховищі сиділи. Я їм дав в нових умовах перевірити там задача, яка зводиться до лінійного рівняння, там третього рівня з мого підручника. Я перевірив в нових умовах сховище, все класно, все чудово. Ну, якщо прибрати такий, ну, чорний гумор, поганий гумор, то я вважаю, що центр тестування має від цієї тези на час війни відмовитися. Не треба нам перевіряти в нових умовах. Давайте ми перевіримо хоча б просто знання учнів для початку. Для початку перевіримо. Давайте ми нові умови залишимо на час після війни. До речі кажучи, на час після війни пропоную, дуже пропоную, завжди пропонував. Я знаю, це підтримує дуже велика кількість вчителів. Пропоную повернутися до класичного ЗНО. Один день, один предмет, сто двадцять хвилин, сто п'ятдесят хвилин, сто вісімдесят хвилин на математику, наприклад.
Це моя пропозиція на майбутнє. І нарешті останнє, що хочу сказати, на жаль, ну, не можу не сказати, мене, ну, так, так би мовити, цікавило, кому це було вигідно, такі задачі, чому це так було. Ну, відповідь виявилася дуже простою, ми нещодавно її отримали. На превеликий жаль, деякі фахівці центру, які співпрацювали з центром тестування, виявилися, ну, такими, що вони свої задачі вирішили, скажімо так, продати комерційним структурам. І, ну, на жаль, була така ситуація. І, наприклад, на сайті знайшов, є інтерв'ю з шановною пані Тетяною Вакуленко, яка директор Українського центру оцінювання якості освіти. Можете прочитати. Дуже-дуже цікаве інтерв'ю нуль першого десятого двадцять четвертого року. Раджу всім прочитати, хто буде в двадцять п'ятому році здавати ЗНО в форматі ен ем те. Я кажу, що це ЗНО в форматі ен ем те. Це не ен ем те, а ЗНО в форматі ен ем те. І от пані кореспондент в неї питає, зараз я це прокручу, тут дуже правильно, дуже правильно таке питання було задано і, до речі, правильна відповідь. Нещо, пані кореспондент питає, нещодавно був прикрий інцидент, де одна з репетиторів математики, я можу сказати, що це не просто репетитор, одна з репетиторів, це дуже фаховий фахівець, яка веде відеоблог, яка є авторитетна, у якої цікава і правильна постановка навчання. Так от, де одна з репетиторів математики розповіла, що експерти у ЦОЯО співпрацюють з приватними школами та діляться з ними завданнями ен ем те на наступний рік. Власне, розкажіть про секретність тестів, питає кореспондент пані Тетяна, наскільки вони скрупульозно готуються, чи справді є лазійки для витоку інформації, ну і так далі. І пані Тетяна відповідає, тести готуються завжди в абсолютно конфіденційних умовах. Маю сказати, що це в нас починаючи з дві тисячі сьомого року, коли директором центру тестування був шановний пан Лікарчук. У тесті двадцять четвертого року, як і раніше, ну, тобто пані Тетяна абсолютно грамотно, фахово відповідає, почитайте цю відповідь. В той самий час, в той самий час пані Тетяна не каже, що ви знаєте, ваші дані недостовірні, ми провели перевірку, таких фактів не знайдено. Вона цього не каже. Зробимо висновки. Я б на її місці відповідав так само. Тобто є певна там фахова солідарність, чи я не знаю, як це сказати. Чи зроблено висновки з цими людьми, які це робили, чи працюють вони далі в центрі, я не знаю, мені, мене це не цікаво. Тому я вам пропоную чесно учням, чесно готуватися до ен ем те.
Самостійно, якщо є змога з репетиторами, у школі, на уроках працювати. Якщо вам цікаво, на моєму YouTube каналі теж є цілий плейліст ен ем те ЗНО, де, можливо, для вас є дещо цікаве, є окремі відеоуроки по окремим рокам, можливо, це вам дещо цікаво. Заключення свого ролика скажу, що я не маю ілюзій відносно того, що цей ролик подивляться відповідні особи і зроблять так, як я пропоную, але цілком можливо, що зацікавлені батьки або, можливо, учні створять петицію, розміщать її на відповідних сайтах. Я з задоволенням її підпишу, цю петицію. Отже, мої пропозиції – це ен ем те хоча б у два дні. Це перша. Ну і друга пропозиція стосується того, що як мінімум у точних дисциплінах математика, фізика, хімія мають бути задачі зі шкільних підручників. Маю сказати, що колись у дві тисячі восьмому, дев'ятому, десятому році, коли був розбір ЗНО, тобто оприлюднений, тобто діти йшли, здавали ЗНО, наприклад, сьогодні, там, в середу, наприклад. У четвер ближче до вечора були правильні відповіді, і під кожним завданням було підписано, де це завдання можна зустріти у підручниках. От, наприклад, перше, розв'яжіть рівняння. І потім Григорій Петрович Бевз, восьмий клас, сторінка така. Мерзляк, восьмий клас, сторінка така. Тобто це було офіційна інформація. Потім це прибрали. Тобто можете все, що завгодно. Математика дуже широка. І кожен з хороших вчителів може скласти такі завдання, яких нема в жодному підручнику. Але чи повинні вони бути на ен ем те? У мене великі сумніви. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео. А якщо створите петицію, я підпишу з задоволенням і буду розповсюджувати. До побачення.